Масованими ударами росіяни тероризують українські міста. Впродовж кількох годин, комбінуючи ракети з дронами, ворог атакував Миколаїв, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро, Харків, Житомир та Київщину. Внаслідок влучання по енергооб'єкту у Деснянському районі столиці загинули троє людей. А на лівому березі Києва перебої зі світлом та водою. Проблеми із живленням після вранішньої атаки має й Житомир. Мер міста закликав до ощадного користування енергією.
Поки що потужності, які вдалося відновити, не дозволяють нам в повному об'ємі запустити місто і перейти на звичайну роботу всіх комунальних служб. Тому я вже не кажу там про поки що там світлофори там чи освітлення міста. Сьогодні ми точно не будемо запускати електротранспорт, і люди повинні розуміти, як доїхати додому. Буде збільшена кількість автобусів.
Постраждала енергетика Дніпра. Кілька вибухів чули в Харкові. Ракетами ворог нищив підприємства міста. Влучанням у двоповерховий будинок російські окупанти вбили одну людину в Миколаєві. Підступно гатили з переробленого протиповітряного комплексу С-300. Знищили також місцевий квітковий ринок, а сам Миколаїв внаслідок інших влучань занурився у темряву. Інфраструктуру прифронтового Запоріжжя атакували дронами і ракетами. Одна з них поцілила у склади. В командуванні повітряних сил заявили, що російські атаки, спрямовані передусім на критичну інфраструктуру нашої країни, триватимуть. Там відзначили і нову тактику ворога, який цього разу задіяв стратегічну авіацію не з Каспія, а з Ростовської області. Тобто часу, аби перейти в укриття, було значно менше.
Вони б'ють по населенню, по критичній інфраструктурі, щоб завдати якомога більше шкоди цивільним людям. І така тактика вже вона буде продовжуватись, імовірно, і надалі. І таким чином вони використовують комбіновано ці атаки, використовуючи ще й дрони шахеди.
Поставки росіянам сумнозвісних дронів в українському МЗС називають співучастю Ірану в російських злочинах. Там нагадали, що за останній тиждень Росія завдала понад сотню ударів іранськими дронами камікадзе по житлових будинках, електростанціях, очисних спорудах, мостах та дитячих майданчиках в низці українських міст. Очільник МЗС Дмитро Кулеба навіть виніс на розгляд президента подання на розрив дипломатичних відносин з Іраном. Тим часом українців закликають ощадніше користуватися електрикою, щоб знизити навантаження на мережі, поки їх не відремонтують. Українські воїни відбивають постійні російські атаки на Донеччині. З даних Генерального штабу можна зробити висновок, що ворог зосередився на взятті Бахмута за будь-яку ціну. Саме на цій ділянці фронту становище найскладніше. Окупанти тиснуть на Соледар і околиці Бахмута, але сили оборони героїчно тримають натиск і відбивають російські атаки. Дістали росіяни по зубах і на межі Харківщини та Луганщини. Намагання відсунути наших воїнів на північний захід від Сватового провалилися.
Порушуючи всі норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, російські окупанти зводять фортифікаційні споруди за рахунок грабунку місцевого населення. Так, у населеному пункті Благодатне Херсонської області з приватних домогосподарств мирних громадян вилучають будівельні матеріали та металеві конструкції садиб для обладнання інженерних укріплень.
Викрали з домівки і присудили 6,5 років колонії. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя покарав кримського татарина Артура Мемічаєва, нібито за участь в батальйоні імені Номана Челебіджихана, який московити визнали терористичною організацією. Мемічаєв буцімто долучився до Добробату в 2016 році та нібито перевіряв транспорт на адмінмежі. До всього окупанти стверджують, що кримський татарин буцімто сам втік до Криму з Херсонщини. Хоча насправді з облавою до хати Артура Мемічаєва в Генічеську російські силовики вдерлися у квітні цього року. Про це повідомляли у Кримсько-татарському ресурсному центрі. 33-річного чоловіка вивезли до Криму білим авто з наліпкою «Z». Верховна Рада визнала суверенітет Ічкерії.
Слава Україні! Шановні народні депутати, Верховна Рада працює в режимі одного пленарного засідання.
Український парламент віднині вважає територію Чеченської республіки тимчасово окупованою Росією.
Тому сьогодні відповідно до прийнятої нами постанови про деякі питання роботу з виконання Державного Гімну України.
За постанову проголосували 287 народних обранців. В документі засуджується вчинення геноциду проти чеченського народу та наголошується, що територія Ічкерії загарбана російськими військами всупереч статуту ООН. Нагадаю, що Чеченська республіка Ічкерія утворилася після розпаду СРСР і сама проголосила про свій суверенітет.
І так, перше питання – це проект постанови про внесення змін до порядку денного восьмої сесії.
Після кривавих воєн і силового приєднання до Росії республіка була ліквідована. Напередодні в рамках форуму окупованих Росією народів Меджліс кримськотатарського народу заявив про підтримку їхнього прагнення до незалежності та самовизначення. Ці карети швидкої допомоги ще тиждень тому рятували пацієнтів у Фінляндії, а зараз прямують рятувати життя поранених українських військових та цивільних. На початку жовтня благодійний естонський фонд SubUA оголосив збір коштів на купівлю трьох таких машин.
Сегодня мы начинаем сбор на вот такую прекрасную машину скорой помощи. Их у нас уже аж три. На одну мы собирали ранее, сейчас мы собираем средства на выкуп еще двух таких машин. Они будут отправлены в Украину. Там они сейчас крайне актуальны, востребованы. Последние события очень печальные. Российская Федерация ведет себя как террорист, обстреливает мирное население.
Шукати гроші на швидку та доставити її в Україну допомагав журналіст Аркадій Бабченко. Окрім швидкої, фонд передав захисникам 6 дефібриляторів, дрон для прикордонників, фінські крісла для медичного транспортування, спальники, термобілизну, акумулятори, каністри, запасну гуму та чимало іншого. По-моему, это была лучшая поездка за все время. Блин, да я теперь всегда только скорые гонять буду. Все дело, безусловно, в носилках. Носилка — это просто супер вещь в дороге, скажу я вам. Отпахал свои 6 часов, поменялся с напарником. На носилочке так лег, свет приглушил, ремешками пристегнулся, копытца вытянул, коленочки разогнул. Ох, блин, да что ж за красота-то, братцы. Плацкарт лучше купе. Вообще не напряжно. Одна зі швидких вже доїхала до України. Зараз у кримсько-татарській роті вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана 251-го батальйону Збройних сил України.
Будут осваивать, как эта машина выглядит. Я сейчас Аркадий приветствую. Савол, это действительно штука серьезная.
Одним із перших оцінили подарунок снайпери роти.
Мы благодарим за машину скорой помощи, которая будет спасать жизнь нашим бойцам. А значит, быстрее и эффективнее будем бить врага и освободим Крым.
Після окупації півострова добровольці батальйону імені Номана Челебіджихана грали ключову роль у громадянській блокаді Криму. А після повномасштабного вторгнення Росії стали частиною Збройних сил України. Вони впевнені у звільненні півострова від російських окупантів. Їх девіз зображено на прапорі батальйону «Батьківщина або смерть».